Привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити. Вітаю вас на творчому занятті. Більшість із вас вже знають, як мене звати, а хто не знає, то мене звати Таня. Я буду модератором цього заняття. Так як я сказала, в нас творче заняття, а його тема дуже цікава і сердечна – це мапа мого серця. Сьогодні до нас прийшла Вікторія Аврамкіна. Ви всі її знаєте, любите і чекаєте її занять, тому не буду відбирати у вас час і передаю їй слово. Вітаю вас!
Вітаю, я одразу вимкну камеру, тому що вона в мене буде стрибати. Я думаю, що ви мене всі побачили. Е, ось. Так. Я не знаю, чого в мене так виходить, ну, буває. Давайте спочатку з вами подивимось на ілюстрації, да, як ми завжди робимо з вами на початку, а потім вже перейдемо саме до створення, да, нашої вже поробки, як сказала пані Тетяна. Так, давайте подивимось з вами спочатку на екран. Ось так, як ми робимо сьогодні серце, щось зв'язане з серцем, да, тому я для вас знайшла ось таку гарну ілюстрацію, да, сердечко, яке з ручками, з ніжками, таке мультяшне, да, обнімає себе. Е, ось, і теж хочу декілька слів сказати по, саме по темі, що ми робимо, так, сьогодні. Е, я ось підготувала ще такі дві ілюстрації. Я думаю, що ви всі дорослі вже і знаєте, да, що таке емоції, да? Що емоції бувають різні, сум буває, радість, здивування. Навіть є у нас зараз вже е, на планшетах, на телефонах, так, навіть зробили смайлики, да, які е, ось ці емоції що відтворюють, да? І ми можемо другу відправити, як ми <laughs> реагуємо на його там якусь розповідь чи ще щось таке, так? Ось, я хочу, щоб ви роздивились, які бувають емоції, що може, да, викликати якийсь е, класний подарунок, да, на день народження, який ви хотіли там дуже сильно. Сум там, коли щось не вийшло, чи ну, впав, вдарився, теж дуже сумно, да, буває. Здивувався теж, коли щось побачив гарне. Тобто дуже-дуже безліч різних емоцій. Е, навіщо, я поясню. Зараз треба просто уважно послухати. Да? Ось я навіть знайшла такий барометр, який показує емоції, да? Що червоний колір у нас асоціюється з сумним, да, настроєм, а зелений з хорошим, з веселим, зі спокоєм, так, якимось. Е, ось.
Що я сьогодні пропоную нам зробити? Сьогодні у нас таке арт-заняття більш самостійне. Тобто ви будете, можна сказати, навіть кожен із вас вчителем, да, педагогом, який буде сам вирішувати про стосовно кольорів, стосовно розмірів того, що ми будемо малювати. Тобто ви всі сьогодні головні, да? Я тільки буду показувати просто шаблончик, як треба зробити. Я думаю, що зрозуміло. Що ми сьогодні робимо? Заняття називається «Мапа мого серця». Я думаю, що ви всі знаєте, що таке мапа, да? Є мапа світу, мапа України, навіть мапа міста, мапа, можливо, якогось музею, мапа магазину, тобто вони є різні, да? І ми сьогодні будемо робити мапу вашого серця. Зауважую, вашого, не мого, не ще чогось там якогось чужого, а вашого, так? Що нам сьогодні необхідне для заняття? А, необхідне для заняття матеріали. Білий листочок паперу, фарби, пензлик, фломастери кольорові чи ручки кольорові, чи олівці кольорові, але краще фломастери або ручки все ж таки. Тому що будемо малювати їми, <clears throat> вибачаюсь, по фарбі, так? Тому олівці вони можуть просто порвати ваш листочок, і тоді буде не дуже гарно. Е, ще ще водичка, так, для пензлика. Е, наче все я назвала? Да, Матвій хоче щось запитати. <coughs> Ой, вибачаюсь.
А можна без фарби?
Можна без фарби е, зафарбовувати тоді матеріалами, якими в тебе є, які тобі до вподоби. Ага. Е, Вова теж піднята ручка. Давайте питання і буду почати.
Не хочу быть, я не хочу быть педагогом. Я не люблю быть. Я хочу быть археологом.
О, ну добре, це я мала на увазі, що не це я вам прив'язую, що о, всі ви сьогодні. Просто ви всі сьогодні головні теж. Не тільки е, за моїм, да, зразком, Вова, робимо, ага, а робимо так, як ми хочемо. Зрозумів, про що я маю на увазі? Археолог – це дуже круто, клас. Так, е, далі Рита, Ріта, наче так? Не можу прочитати далі.
Так, вмикаю. Угу.
Ага.
А я хотіла спитати, а можна буде пользуватися ось такими спиртовими маркерами?
Можна, якими хочеш. Якими хочеш, які в тебе є. Зайчики, матеріали, які ви хочете. Фломастери, ручки, просто я кажу за олівці, чого ні. Тому що е, ну, може порватися листочок. Якщо немає фарб, нічого, беріть те, що у вас є. Ви зараз все зрозумієте, що вам треба робити. Е, так, Ніна теж піднята ручка.
Слухаємо, Ніночка.
Що там, зайчик?
Смотри, а можно гуашью рисовать?
Можна, можна, гуаш, акварель, акрил, все, що у вас є. І останнє питання е, написано і в чому Діма.
Так, так, вмикаю, будь ласка.
Мене звати Ніка, просто я по комп'ютеру е, брата.
Ну, ми зрозуміли, що не Діма.
Угу. Добре, переназиваю.
Фломастери.
О, так, Ніка.
Питання.
Можна, щоб перебивалися фломастери?
Ще? І ще раз не почула.
Можна, щоб перебивалися фломастери на іншу сторону?
А, можна, можна. Ну це ж фломастери, вони по-любому будуть перебиватись. Так, я зараз включаю відео, по якому ми працюємо. Ой, отак. Да? Видно, я думаю, всім, да? Ось мої матеріали, які в мене є. Е, аркуш паперу я підготувала, і ви теж підготували вже, да? Перед собою кладемо листочок. І зараз починаємо просто уважно слухати, і все. І працювати так, як нам хочеться, так, як я вже казала. Обираємо кольори, не ті, які обираю я, це не обов'язково. Обираємо свої. Поїхали. Е, беремо е, чорну ручку, чи можна червону одразу, можна простий олівець, тобто все тим, чим ми можемо з вами зараз намалювати сердечко. І нам треба зобразити на аркуші паперу серце розміру такого, якого ви хочете. Якщо ви хочете велике своє серце, будь ласка. Якщо ви хочете маленьке, без проблем. І середнє теж. Ось я своє серце уявляю ось такого розміру, приблизно. І я його е, малюю чорним кольором. Чорним чому? Тому що в мене поганий зір, щоб потім я бачила, по чому мені різати. Ось таке. Ви можете різного розміру, не такого, як в мене, не обов'язково. Це я вже пояснила, я думаю, що всі зрозуміли, так це? Так. Далі. Намалювали. Далі беремо фарбу. У кого немає фарби, бере олівчики, фломастери, е, що там у вас ще є. Нам тут вже принципово, зайчики, колір, тому що серце у нас все ж таки асоціюється тільки з червоним. Ну, можливо, з рожевим, да, ще? Тому беремо рожевий або червоний і просто починаємо ось так хаотично замальовувати. Не обов'язково мальовувати прямі прям суперлінії, просто хаотично по всьому серденьку можна виходити за контур, е, зафарбовуємо. Все одно ми будемо його вирізати потім.
Так. І ось так зафарбовуємо, зафарбовуємо. Потих, як ви хочете. Можна залишити трошки білого місця, можна не залишити. Але е, давайте, щоб сам оцей як верхній слой, да, який ми наносимо, він був тоненький, а не прям густенько так, бо потім воно буде сохнути дуже довго. І ви не зможете вирізати охайно це. Так. І зафарбовуємо. Кого фарб немає, пам'ятає, да, бере те, що в нього є. Олівчики, фломастери, неважливо. Можливо, у когось є воскові олівці, теж можна. Так. Да, Альонка, я побачила, правильно все. Так, я так зараз перегляну, як ви працюєте потихеньку. Угу. Оці. Так. Так, Валюша, правильно. Головне, щоб ти побачила контур. Контур видно, да? Все добре. Головне, контур прям не замазуйте, бо потім буде дуже, дуже важко. Да, Віра, правильно. У тебе такий маленьке. Дивись, бо нам треба ще всередині буде щось малювати. Я думаю, що ти помістиш все, що тобі треба. Бо це ж твоє серце, правильно? Так. Робиш, як ти хочеш. Далі, хто зробив, хто зафарбував, хай ваша фарба трішечки підсихає, да, в цей момент. А в цей момент ви підбираєте фломастери чи ручки кольорові, кольори, кольорів, які вам подобаються найбільше, і складіть їх перед собою. Тобто вам зараз завдання обрати кольори, які б ви хотіли бачити всередині свого серця. Так? Треба їх покласти перед собою. Можливо, у вас є улюблені кольори. Їх використовуємо, так? Да, Ярослав, дуже гарно, молодець. Дуже охайно. Добре. Так. Все вірно, все вірно. Так. Е, Ріта, хочеш показати? Показуй. Ні? Що запитати треба? Давай. Давай, поки підсихають роботи. Я не побачила, що підняти ручки, вибачаюсь.
Так, у нас піднята ручка у Вови та Ріти. Зараз я надам право голосу.
Ага, вибачте, не побачила.
Ні, нічого страшного. Будь ласка, Вова.
Цвета. Его можно, это сердечко можно нарисовать любого цвета.
Е, ну, червоного чи рожевого краще? Ну, якщо ти хочеш прям іншого, ну давай, подивимось.
Ну, я нарисовал желтого.
Добре, нехай буде так. Це твоя фантазія, Вова. Угу. Ріта, да, що там?
Угу. Так, Ріта, будь ласка.
А, а скільки потрібно кольорів е, взяти?
А скільки хочеш? А скільки завгодно.
Мгм, Я теж хотіла трохи показати.
Бери прямо упаковку можна. Ага, добре, молодець. Тільки ж потім треба вирізати його.
Мгм.
Е, хто, у кого підсохло більш-менш, більш-менш підсохло, да? Можна вирізати вже, починати по контуру. Е, воно не має бути повністю сухим, так, буде трішки зайчики вологе, але треба його обережно тримати ручкою, да? Ось я так, ось бачите, е, піднімала вверх-вниз листок. Просто обережно. Ручки, якщо запачкаєте, теж нічого страшного, все можна помити. Матвій там теж, да, ручка піднята.
Так, будь ласка, Матвійко.
А, а, а можна зробити з ем, сердечко з очками?
Давай ти спочатку виріжеш, я розповім, що робити, і потім можна. Добре? <laughs> Так можна все. Сьогодні можна все. І Ніна, бачу, піднята ручка.
Угу.
Можно вместо фломастеров краски?
Да, Ніна? А, ну, можна, можна спробувати. Ти зараз подивись, і що я буду робити. Добре? І ти сама вирішиш. Треба тобі фарби чи краще взяти щось інше? Зрозуміла? Так, і Злата теж піднята. Ага, дуже гарні кольори, Ніна. Так, стоп, кудись я вже побігла.
А якщо в мене нема простого олівця, можна просто. Ой, точніше, в мене немає зараз фарб, можна просто олівцем намалювати?
Можна, можна, можна. Все ж можна тими матеріалами, які у вас є для малювання.
Добре.
Фломастери, олівці, воскові олівці, які ще є. <laughs> Фломастери, маркери. <coughs> Так, вирізаємо. Всі потихеньку вирізаємо. Так. Я дивлюсь, щоб всі були готові приблизно. Так, Віра ось вирізала вже. Добре. Ага, Ярослав вирізав, бачу, Ніка дорізає теж. Альонка вирізала теж. Які ви швидкі, я тільки сказала три слова, ви вже все повирізали. Ну, нічого собі. Оленка теж вирізала. Ну, це максимальна просто у вас швидкість. Діана вирізала. Ого.
Так, Евеліна ще ріжить, бачу. Ну, давайте почекаємо ж всіх, да? Віта теж Валюша вирізала. Молодці, давайте почекаємо вже трошечки всіх, да? Бо у когось така швидкість вирізання, у когось інша, це нормально. Ми всі різні люди з вами.
М. Е, Я перепрошую, пані Вікторія, можливо, ви не бачите, Марійка Матяш тримає ручку.
Так. Ага, ось щось не бачу, не знаю.
Угу.
Да, будь ласка.
Угу.
Просто я хотіла сказати, що в мене якась штука вискочила на весь екран в зумі, і я не знаю, як це закрити.
Ой, яка штука, навіть не знаю. Що, що, що?
Щось на англійському написано.
А там є якась кнопочка знизу синя, де можна її нажати?
Може, це у мене? Ні? Зараз щось є?
Ні, ні, на екрані
Ні, це в мене.
А, ні?
все добре, презентації.
Добре.
Сонечко, попробуй вийти і перезайти, я обов'язково тебе впущу. Гаразд?
Добре.
Марія Матяш.
Угу, добре, дякую тобі.
Ага. Так. Завершуємо вирізання. Завершуємо вирізання. І дивіться, зараз ось таке творче завдання. Самостійне, так як казала вам на початку, да? Я ж казала? Казала. А, зараз треба ваше серце поділити на секції, як на мапі, да? Ось континенти або міста, да, села. Вам треба поділити своє серце на такі, можна сказати, континенти. Давайте так називати. Я чорною ручкою це роблю. Ви робите тим кольором, тим матеріалом, яким ви хочете. Ось так. Е, можна хвилястими лініями, як в мене, можна прямими. От як ви собі придумаєте, да? Ось в мене ось так. Так. Ну, ось так ділимо, як, як захочемо, як завгодно. І секцій стільки, скільки ви хочете. Три, дві, одна, десять, е, ну двадцять то вже багато, е, п'ять, шість і таке інше. Зрозуміло, да? Так, і просто його ділимо. Да, Ярослав, о, прям чітко так, прям у тебе як табличка. Добре, ти так придумав, це твоє рішення, молодець. Так. І ділимо. Так. Так, Оленка, добре. Угу. Добре, добре. Що далі з цими секціями треба континентами, да, зробити? Поділили. І далі ви подумали зараз, сіли і подумали голівкою.
Що, що, хто живе в моєму серці? Що це можуть бути за предмети, що це можуть бути за люди? Наприклад, я. Я вихователь, я педагог, тому я пишу першу секцію слово «діти», тому що я дуже люблю діток, я з ними працюю, я пишу слово «діти». У вас секції інші, тобто ми ж всі різні, да, і любимо е, різні справи, різні хобі в нас є, так? Ось я пишу слово «діти» і малюю дітей в своїй першій секції. Ви думаєте, що ви любите. Можна напої улюблені, батьки, мама, тато, так, звичайно, наша сім'я, бабуся, дідусь, сестра, брат, можливо. Можливо, у вас є, ось наступну секцію я пишу батьки. Можливо, у вас є домашній улюбленець, якого ви теж любите. Його можна намалювати в окремій секції. Е, можливо, ви любите природу, е, якесь хобі у вас, футбол, малювання. Україна я ще пишу, бо я люблю свою країну, так, в якій я живу. Е, можна намалювати прапор, так, український. Е, далі я люблю каву пити. Я зараз намалюю в своїй окремій секції е, кружечку з кавою, да? Ви можете подумати, що ви любите, можливо, якісь напої, какао, чай. Е, улюблений мультфільм, персонаж з мультфільму улюблений. Це я вам так підказую вже, підказую. Е, що ще може бути? Якась квітка саме окремо, троянда, можливо, у дівчат, та, там, чи лілія ще якась. Хлопці, дівчата, можливо, комп'ютерна гра. Ну, я не знаю, можливо, так? Книжка. Що ще можливо? Дуже багато. Якась інша країна, в якій ви були, вам там сподобалось, море, океан. Тобто вам треба подумати. О, я ще написала піца, бо я люблю <laughs> куштувати піцу дуже сильно. Тому я ще і піцу намалювала в своєму серці, навіть так. І останню секцію намалювала природу. Я дуже люблю сонце, я дуже люблю їздити на природу, на велосипеді, ось такий активний відпочинок. Ви зараз маєте придумати щось своє і замалювати це в кожній секції. Ось таке творче завдання. А потім просто кольоровими фломастерами все це доповнити, дофарбувати, як ви хочете. Ось, в принципі, і все. Отаке завдання. Тому ми виконуємо, зараз думаємо.
Замальовуємо. В кінці заняття ми просто покажемо в камеру самі серця, а опис я почитаю сама, подивлюсь секції, коли ви надішлете в коментарях під заняттям, добре? Тому що якщо ми зараз всі почнемо по черзі е, висловлювати свою думку, да, то буде дуже довго, нас дуже багато. Я прочитаю все, я вам відповім в коментарях всім. Зрозуміли, да? А в кінці просто покажемо саме вигляд, як виглядає. А прочитаю я сама, подивлюсь сама, я вмію читати. У мене є, я є там на каналі, тому ось так. Я думаю, що це так буде краще. Так, думаємо. Що ще я вам, давайте я вам ще якісь підсказки зараз е, дам. Про мультфільми я сказала, да? Наприклад, улюблений персонаж з книги, з мультфільму. М. Можливо, хтось вже знає, ось як Вова, наче, да, казав про професію, що він хотів би стати археологом. Ось він може собі в цій секції виділити, да, що ось мені подобається ця професія. Можливо, у когось теж є своя улюблена професія.
Пані Вікторія, якщо дозволите, у нас є дві ручки, можна опитати діток?
Да, будь ласка, будь ласка, все одно ми працюємо зараз.
Будь ласка, Кирилко, слухаємо.
Я хочу сказати, що можна ще написати в серці друзі.
Друзі, о, бачиш, яка, яку нам підсказку, бачите, дав Кірю, Кирюша правильно? Друзі, бо це теж дуже, дуже-дуже важливо, вони мають бути у нас в серці, так? Так, і ще там ручки є, так? Бачу, я чогось не бачу.
Захарчик, Захарчик, можеш ввімкнути технічно мікрофончик, бо я не маю доступу?
Так, Захар, давай. Так, Захар щось з мікрофоном.
О, вже.
О.
Не знаю, що сталося. Мене питають теж, чи цей мікрофон. Я просто доробив, я хотів сказати.
Вже?
Да.
Добре, ми в кінці покажемо всі наші роботи, і ти надійшли, надійшли, будь ласка, фото. Я почитаю, подивлюсь, добре? Під заняттям. Так, покажи поки в камеру, що в тебе вийшло. Я побачу зараз. О, в тебе маленьке. Ага. Молодець. Подумай, може ще щось поміститься туди? Ні, все, кінець? Добре, зрозуміло. Значить, для тебе вже все завдання завершене, молодець. Так.
Ще у Вірочки та Злати ручки. Будь ласка, Віра.
Ага.
Я хотіла показати сердечко і яку я професію б хотіла.
Ну, давай.
Парикмахер.
Перукар.
Перукар.
Перукар. О, це дуже класна професія. Тільки трішечки в сторону, бо не видно в камеру, зайчик.
В іншу сторону, будь ласка.
В іншу сторону, в іншу сторону. О, тепер бачу. Але все, все ж таки погано, треба фото, добре надіслати, щоб ближче я подивилась.
Угу.
Домовились? А перукар – це дуже класна професія.
Так.
Я люблю ходити до перукаря. Клас. Так, Злата щось там хоче запитати? Угу.
А в сердце можно все то, что типа захотите нарисовать, писать, если любите.
Трішечки голосніше, зайчик.
А в сердце можно рисовать типа то, что любишь, то, что хочешь, да?
Да, да. Ну, те, що хочемо, це бажання, да, вже, а те, що ми любимо, те, що нам подобається, що в нас в серці. Серце ж це ж асоціація, да, з любов'ю. От що ми любимо.
Мгм.
А що ми хочемо, то вже наші бажання, то трішечки інше, зайчик. Так, Ярослав.
Добре.
Давай.
Я хотів показати.
Давай.
Ось.
Ух ти. Супер.
У мене ще багато ч- є чого я люблю, але просто в сердечко не вмістилось. Ці фломастери не дуже чітко на, на сердечко видно.
А, ну, мені все видно, знаєш, хоча тут так поганенько, але мені я все побачила. Так. Так, молодці, молодці, дороблюємо, надсилаємо фото, добре? Е, хто вже, я зараз, я думаю, що всі моє серце побачили, да, у мене ось таке. Я вирішила е, не додавати, ой, це моя фантазія, я вирішила не додавати зайвих кольорів, просто зробити ось так, як в мене є. Я вимкну трансляцію. Хто вже зробив, можете показати в камеру, я зараз всіх побачу, я відкрила прямо на весь екран, всіх. І хто зробив, робить фото, надсилає і описує, що він там в своєму сердечку зобразив. А я прокоментую все це, <laughs> вам поставлю вподобайки всім. Ось. Так, бачу. Угу. Аня молодець, Матвій. У Матвія прям багато секцій. Один, два, три, чотири. Ого. Так, добре. Софія. Я бачу, що там двоє. Е, <laughs> Софія, мабуть, і ще хтось. <laughs> Вибачаюсь, не написано. Так. Добре, молодці. Хто не завершив, завершує. Робить фото, обов'язково. Марія, молодець. Обов'язково описує. Кирил, молодець, умнічка, яскраве дуже. Дуже яскраве, умнічка.
І надсилаю в коментарі під заняттям. Так, я зараз спробую включити камеру, щоб з вами якось попрощатись, <laughs> тому що в мене камера стрибуча. Якщо я буду стрибати, то вибачте.
Гаразд.
О, все. О, не стрибаю. Дуже повезло.
Поки все добре, так. Ми вас добре бачимо.
Все, дякую всім, хто приєднався. Чекаю ваших фото. Гарного вам вечора, відпочивайте. Давайте на наступні заняття теж. Вперед. Все, дякую вам велике.
Я вам дякую, пані Вікторія, за таке цікаве і корисне заняття.
До зустрічі.
Бачу радість в очах діток, а це зараз дуже цінне і головне. Дітки, вам також дякую за активну участь, за те, що були такими творчими, веселими. І прошу, так само, як і пані Вікторія, надсилати, будь ласка, свої роботи нам в коментарі, і ми обов'язково відреагуємо. Всім бажаю.
Да, я хотіла теж зауважити, що ви всі дуже творчі, всі.
Так, будь ласка.
Вже яке в нас заняття, третє, четверте, а ви прям фантазуєте, клас, молодці. Я просто в захваті <laughs> від роботи з вами. Все, до побачення.
Дякую вам дуже за такі приємні слова. До побачення.
Все, і всім серця.
І від мене також. Всім гарного дня! Долучайтесь до наступних занять.